У цьому короткому відео покажемо, як додати запис про вакцинацію в ЕСОЗ через МІС Clinica Web. Для цього вам необхідно бути авторизованим в МІС та ЕСОЗ та перебувати на сторінці карти пацієнта. Щоб додати запис про вакцинацію, натисніть на виділений символ та оберіть пункт меню «Планова вакцинація». Заповніть необхідну інформацію для створення епізоду. Система автоматично заповнить ряд значень, за необхідності лікар може їх змінити. В розділі «Імунізації» необхідно заповнити усі поля, що підсвічені червоним кольором. Для певних кодів вакцин система може запропонувати конкретну вакцину та надати перелік серій вакцини для вибору. Також лікар може зафіксувати, що вакцинацію не було виконано, при цьому необхідно також і вказати причину. Щоб передати дані в ЕСОЗ, лікар має накласти електронний підпис та відправити дані. Перейшовши на сторінку «Імунізації», можна переглянути перелік вакцинацій, що були зафіксовані в ЕСОЗ для обраного пацієнта.